Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми пограємо в сюжетно-рольову гру «Ми – пішоходи». Але спочатку давайте повторимо правила дорожнього руху. Коли ми виходимо на вулицю, ким ми стаємо? Ми стаємо пішоходами. Як називається частина дороги, по якій рухається пішохід? Дорога, по якій рухається пішохід, називається тротуар. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина. А де ми можемо переходити дорогу? А я зебра непроста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Що означає цей знак? Цей знак означає пішохідний перехід. Там, де вулиця широка, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився. Коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Що означає цей знак, дітки? Цей знак означає підземний перехід. Погляньте на цей знак. Якщо бачить пішохід знак в червоному кружечку, чоловічок не йде. Рухатися небезпечно. Якого кольору цей знак і що ви бачите на ньому? Знак червоний, чоловічок перекреслений. Червоний колір попереджає нас про небезпеку, а перекреслена людина говорить про те, що йти не можна. Як цей знак називається? Цей знак називається «Рух пішоходів заборонено». Давайте пограємо з вами в рухливу гру «Спритний пішохід». У нас є три кошика – червоний, жовтий, зелений. Для того, щоб перейти дорогу, потрібно закинути м'ячик в зелений кошик. Якщо м'ячик закинули в червоний кошик, дитина вибуває з гри. Якщо закинули в жовтий кошик, маєте право ще раз кинути м'яч. Починаємо гру.
Молодці! Усі пішоходи перейшли дорогу. Відгадайте загадку. Водіям і пішоходам він найкращий в світі друг. Завдяки йому всі люди контролюють кожен рух. Так, це світлофор. Що позначають кольори світлофора? Світло червоне – це небезпека. Стій! Жовтий колір – зачекай. А зелений – можна йти. Молодець наш світлофор. Всім допомагає. Давайте пограємо в рухливу гру «Світлофор». Вільно пересуваємося. Якщо на світлофорі загориться червоний, дітки, зупиняємось. Жовтий – починаємо повільно рухатись, а зелений – бігаємо. Зупинятись необхідно так, щоб не штовхнути дитину попереду, не скоїти аварії. Діти, які зіштовхнулися, вибувають з гри. Молодці! У вас все вийшло! А чи знаєте ви цей знак? У цьому місці пішохід терпляче транспорту чекає. Він хоче стати пасажиром, бо втомився крокувати. Що означає цей знак? Цей знак означає зупинка транспорту. Давайте одразу пригадаємо правила поведінки на зупинці. На зупинці не можна бігати, штовхати людей, кричати. Не можна вибігати на проїжджу частину, не смітити. Молодці! А як правильно обходити транспорт? І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, а спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Молодці! Ви чудово попрацювали, були активні, кмітливі та уважні. До нової зустрічі!